Пожежа виникла в ніч проти суботи, горів приватний будинок. На момент прибуття вогнеборців полум'я охопило дві житлові кімнати. Горів диван, ліжко та речі домашнього вжитку.
По прибуттю до місця виникнення пожежі було встановлено, що в приміщенні сильне задимлення. В складі ланки ГДЗС було подано ствол Б на гасіння пожежі. Пожежу вдалося ліквідувати за лічені хвилини.
На згарищі було виявлено бездихальне тіло чоловіка 1985 року народження. Медики швидкої протягом 40 хвилин намагалися повернути потерпілого до життя.
На жаль, вони були ефективні, але безуспішні. Повернути до життя цього чоловіка не вдалося.
Ще до прибуття вогнеборців і медиків сусід погорілої оселі виніс з палаючого будинку двох діток 2011 і 2013 років народження та приватним транспортом доправив малечу до Шепетівської центральної районної лікарні. Понад годину лікарі боролися за життя маленьких пацієнтів.
Близько 3:35 ночі відділення анестезіології інтенсивної терапії були доставлені двоє діток 3 і рік і 3 місяці в стані клінічної смерті. Негайно були розпочаті реанімаційні заходи. Реанімаційні заходи в повному об'ємі, адекватні, тривали протягом однієї години. На жаль, безуспішні. Відновити життєві функції не вдалося. В 4:35 була констатована смерть.
У підсумку пожежа в Шепетівці забрала життя двох дітей і одного дорослого. Причини встановлюються. Державна служба з надзвичайних ситуацій України вкотре звертається до громадян із суворим застереженням дотримуватися правил пожежної безпеки, нехтування якими часто густо призводить до трагічних наслідків. Юлія Стафурова, Шепетівський район для інформаційного випуску.